Мир Божий, дорогі друзі, подяка Господу за прожитий день, за те, що дарував Він нам ще один день милість і благословіння. Хочеться з вами розглянути тему, яка називається «Яким буде другий прихід Ісуса Христа?». Найперше хочеться сказати, що Він буде буквальним. По-друге, всі прихід Ісуса Христа побачать. Всі другий прихід Ісуса Христа почують. І Він буде у будь-якому куточку нашої планети. Сатана, звісно, написано в Біблії, що захоче підробити прихід Ісуса Христа, але ми знаємо вірш, в якому написано, що коли будуть вам казати «Ісус Христос в тій чи в іншій кімнаті», не вірте цьому. Нехай Господь поможе, щоб ми могли пам'ятати, які ознаки приходу Ісуса Христа. А які важливі події пов'язані перед другим приходом Христа? Найперше, це двері благодаті зачиняться. Уже не буде можливості грішнику покаятись. Число попечатаних уже повністю буде доповнено. 144 тисячі – це буде особливий народ. Перед приходом Ісуса Христа буде 7 останніх язв. Також буде часткове воскресіння. Що це за часткове воскресіння? Воскреснуть ті, які вірили в трьохангельську звістку, і вони воскреснуть для того, щоб доповнити число живих людей, які чекають приходу Ісуса Христа, і єдиною групою зустріти Ісуса Христа, коли буде спускатися на землю. Також воскреснуть у часткове воскресіння, написано в Біблії, і ті, які прокололи Його. Це ті, які участвували в смерті Ісуса Христа, ті, які глузували, дошкуляли Йому, насміхалися над Ним. Праведники, які воскреснуть, вони вже воскреснуть у нетлінному тілі. Всі ті грішники, які залишилися живими після 7 останніх язв, то вони, коли побачать Ісуса Христа, то вони вмить помруть. Чому? Тому що гріх і Господь, ці дві речі неможливо поєднати. І тому вони від сяйва Господнього помруть. І ще хочеться згадати один аспект, коли Господь прийде за вірним народом, після того земля буде спустошена на деякий період. Отож, дорогі друзі, що нам робити сьогодні, щоб ми могли бути готові до приходу Ісуса Христа? У Святій Біблії, яку я вірю, кожен день ми вивчаємо, дуже багато вказівок є. Але хочеться для вас, для нас всіх, прочитати декілька віршів з Біблії, які, я вірю, допоможуть нам. У книзі до Євреїв, 3 глава, У 12 вірші написано так: «Бережіться, брати, щоби часом не було в когось з вас лукаве серце, повне невірства, щоб відступили від живого Бога». 13 вірш. «Але потішайте себе щодня, доки ще сьогодні триває, щоб не закам'янів дехто з вас через підступність гріха». І 15 вірш. Як сказано, сьогодні, коли почуєте його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця, як було під час нарікання. Отож, друзі, давайте не зволікаємо, а як написано, сьогодні, сьогодні є день спасіння. Поки двері благодаті не зачинені, давайте примиримося з Господом, примиримось з ближніми і будемо уже сьогодні готуватися, а ще краще сказати, будемо готові до приходу Ісуса Христа. Тому що цей час, дивлячись на останні події, дуже швидко настане. І нехай Господь поможе, щоб всі ми, хто слухає, хто дивиться це відео, могли не тільки разом тут досліджувати Слово Господнє, а щоб ми могли бути з Господом і в вічності, щоб ми могли прославити Його. Амінь.